На Тернопільщині знайшли тіло чоловіка, який раніше знаходився в розшуку. На місце виїжджала слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що це 37-річний житель Почаєва. Чоловік вважався безвісти зниклим з листопада 2023 року. Травм та слідів насильницької смерті на його тілі не виявили. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Нещасний випадок трапився в одному із сіл Тернопільської громади. Жінка залізла на драбину, аби побілити стіну, але не втрималася та впала. За кілька хвилин після цього на подвір'я вийшов чоловік і побачив непритомну дружину. Він викликав швидку. Майже 2 доби медики боролися за життя тернополянки, але врятувати її не вдалося. Неподалік зупинки у селі Торське Чортківського району знайшли непритомного чоловіка на проїзній дорозі. Потерпілого з численними травмами одразу госпіталізували до реанімаційного відділення. Експерти припускали, що їх чоловік отримав у результаті наїзду транспортного засобу. На місці аварії слідчі виявили уламки автомобіля. Працівники Заліщицького відділення поліції номер 4 спільно з працівниками управління патрульної поліції Тернополя встановили причетних до автопригоди. Як з'ясувалося, чоловіка збила 21-річна водійка автомобіля «Пежо». У скоєному вона зізналася. Дівчина повідомила, що злякалася, а тому не одразу зупинилася. Триває слідство. До поліцейських звернулася жителька одного із сіл Козівської громади і повідомила про те, що в її помешканні побувала невідома особа. Жінка не знала зловмисника, а той, помітивши господиню, втік. У ході перевірки поліцейські встановили особу зловмисника. Ним виявився раніше неодноразово судимий за майнові злочини житель села Августівка. З чужого помешкання чоловік не встиг нічого поцупити, адже його злякала господиня. Проте, зі слів потерпілої, встиг погосподарювати у холодильнику. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.